Алгоритм практичної навички накладання пов'язки Вільпо. Показання: пошкодження м'язів плечового пояса, зсув плеча чи неповний вивих плеча, післяопераційне лікування та імобілізація переломів лопатки та ключиці.
Добрий день, я ваша медсестра Марія, і за призначенням лікаря я зроблю вам пов'язку Вільпо. Ви даєте згоду?
Даю.
Підкладаю валик під аксилярну ділянку і роблю два фіксуючих тури від ураженої кінцівки. Далі роблю вертикальний тур, який буде перпендикулярно горизонтальному. Наступний горизонтальний тур буде нижчий за попередній горизонтальний тур. Вертикальний тур буде ближче до середини. Повторюємо дані рухи ще декілька разів. Коли бинт досягає ліктьового згину, пов'язку завершено. При правильному накладанні пов'язки кінцівка знерухомлена і утворюється візерунок колоска.